В той же час на сході людям показалось в небі чудо, сповістила їм зоря про народження царя.
Склавши подорожні речі та закинувши за плечі, вийшли дружно ми зі сходу для далекого походу.
Зорі наче ясні очі сяють з неба серед ночі. Зірка лиш одна єдина пропливла горі невпинно.
Довго нам іти прийшлося, кланялось до ніг колося, а престори дивонеба кликали весь час до себе. Ми в чеканні поспішаєм, та серцями відчуваєм. Нині втілилося слово у народженні Христові.
Мудреці прийшли в палати про дитятко розпитати, про майбутнього царя, бо вела сюди зоря. Та стривожився цар тим, ним увесь Єрусалим. Його цар тремтів за троном, щоб не втратити корону, то скоріше поспішив відіслати мудреців. Сам задумав зло велике, мудреці прийшли в палати.
Привела тоді їх зірка до того місця, де дитина й урочисто принесли дари до сина – ладан, золото та миро. Та в піднесенні сердечнім повернулися безпечно, обійшли Єрусалим, бо пішли шляхом не тим. Будьмо й ми, як ті зі сходу, проминувши перешкоди, йти в недільну школу, в храм, щоб вивчати слово там. Євангелія Христова хай освітлює дорогу, буде на столах відкрита і навчає свято жити. Хай зорею буде віра у Христа тверда та щира, щоб ніхто не зміг здолати, а по вірі будем мати.